У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На різдвяно-новорічні свята на Волині збільшать кількість нарядів поліції. У лютому команда Зеленського може представити мирний план. У Маріуполі окупанти зносять драмтеатр. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 24 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. 22 грудня волинські рятувальники тричі виїжджали на допомогу водіям, які опинилися на складних ділянках дороги. На узбіччі біля села Грибовиця у сніговий замет злетів автомобіль місцевого хлібозаводу. А поблизу села Михнівка Камінь-Каширського району рятувальники відбуксирували автомобіль швидкої допомоги, що прямував на виклик. Мешканці будинку, що на вулиці Ніла Хасевича, готують колективну заяву, аби вирішити питання із проблемною родиною у гуртожитку. Нещодавно у будівлі виникла пожежа. Усі звинувачують у цьому мешканку Оксану, мовляв, у неї проблеми із психікою. Крім того, у жінки є малолітній син, який, за словами мешканців, живе у неналежних умовах. Ми поспілкувалися із родиною Оксани, що вони кажуть з цього приводу. Детальніше у наступному матеріалі. Телеканал «Конкурент TV» вже розповідав історію про родину, яка проживає ось у цьому гуртожитку на вулиці Ніла Хасевича, 6. Тоді у приміщенні виникла пожежа і будинок ледь не згорів. Сусіди нарікали, що всьому винна жінка, у якої, за їхніми словами, проблеми із психікою. Але окрім сусідських війн, є і інша проблема. У жінки Оксани є двоє синів. Один із них неповнолітній, хлопчику лише 10 років. Люди стверджують, він проживає у неналежних умовах, не доїдає та не ходить до школи. Голова Асоціації ОСББ Луцька Юрія Сабатюк каже, про ситуацію знають і вона дійсно складна, але вирішити проблему силами ОСББ майже нереально.
Скажімо так, давайте почнемо розмову з того, що в зв'язку з військовою агресією люди психічно неврівноважені, не завжди можуть прийняти адекватну сторону і адекватно поводитись. Що стосується саме Ніла Хасевича 6, так, там справді є співвласниця, вона має неповнолітню дитину і повнолітню разом дитину, тому вона включає газ, вона забиває каналізацію. Справитися реально з нею, ну, от, ОСББ не може. Чому не може? Тому що в нас немає функцій, які би могли б її відправити на лікування. Стосовно запитів скарг, так, ми понаписували, ОСББ написало в різні інстанції для того, щоб допомогли справитися, щоб людину цю вилікували. Але на сьогоднішній день віз там, де був, та і є.
У службі у справах дітей нам повідомили, що сім'я перебуває на обліку. Нині фахівці називають ситуацію таки непростою, однак контрольованою.
Мама має проблеми зі здоров'ям, відвідували і працюємо з сім'єю, і допомагаємо регулярно, чим можемо, і продуктами харчування, і так далі. Ситуація складна, але частково контрольована. Зараз поки що такої потреби немає, будемо далі дивитися за ситуацією.
Старший син пані Оксани, повнолітній, Ян розповідає, з наріканнями сусідів не погоджується взагалі. Каже, маму любить, а братик має де спати, має одяг, їжу та все необхідне. Ходить до школи.
Мій брат проживає в нормальних умовах. Мати і я його дуже любимо. І дивіться, як вам пояснити. Я для себе зрозумів одну просту річ. Буває таке, що от просто люди не сприймають того, що інші живуть не так, як вони собі думають, що вони мусили жити. Це не провина наша чи людей, це просто їхня думка. Щодо школи, дійсно були запитання. В листопаді він хворів, там відносно цього є довідка. Ну і якщо вже будучи відвертим, прогуляв декілька тижнів, але зараз будуть канікули, він за канікули відпочине, набереться нових сил і з новими силами буде навчатися. Тобто все буде добре. Мати моя любить свою дитину і нікому її не віддасть. Вона може, в неї іноді може не бути настрою, але від цього любов її не перестає бути її любов'ю.
Тим часом мешканці гуртожитку готують колективну заяву до органів влади та правоохоронців, щоб нібито допомогти матері хлопців або притягнути її до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. На Волині під час різдвяно-новорічних свят волинські поліцейські цілодобово нестимуть службу та стежитимуть за дотриманням вимог і правил, передбачених правовим режимом воєнного стану. Зі слів начальника головного управління Національної поліції Волинської області Юрія Крошка, кількість нарядів поліції буде збільшена задля безпеки і спокою громадян. Волинянам нагадую, що в області діє комендантська година і на свята її ніхто не скасовує. Відповідно, перебувати на вулицях і в громадських місцях з 24:00 до 05 ранку буде заборонено. Також в головному управлінні закликають утриматись від використання в новорічну ніч феєрверків, петард, салютів та інших піротехнічних засобів. Волинські поліцейські під час розмінування на Херсонщині отримали поранення. Зокрема, начальник відділу вибухотехнічної служби Ігор Заволотний та його підлеглий Дмитро Грисюк понад місяць перебувають в лікарні. Це була перша половина дня 8 листопада, куди поїхало дві групи. Нас було там шестеро чоловіків, бо обсяг роботи був немаленький. Це були позиції військового формування РФ, сказав поліцейський Суспільному. Чоловік разом із колегами поїхав розміновувати територію у селі Михайлівка Бериславського району. Там і сталося нещастя. 24 лютого 2023 року або близько до цієї дати команда президента України Володимира Зеленського планує представити мирний план. Як пише The Wall Street Journal, за словами європейських і українських дипломатів, команда Зеленського наразі наповнює мирний план конкретним змістом. Свої ідеї вона має намір представити на першу річницю російського вторгнення.
Офіційні представники США, України та НАТО заявили, що позиція України на будь-яких можливих переговорах, на яких вона ймовірно вимагатиме значних поступок від Москви, буде залежати від її позицій на полі бою, а тому Київ хоче підготуватися до можливих мирних переговорів, здобувши військові перемоги. В Офісі президента просять українців не реагувати на російські пропагандистські вкиди про наступ з Білорусі. Як повідомила радниця керівника Офісу президента Дарина Зарівна, одна з найбільш улюблених тем російської пропаганди – вторгнення з Білорусі. За її словами, вкиди роблять через відверто зашкварених персонажів, паралельно запускаючи чутки через месенджери в стилі «Мій знайомий військовий сказав». В окупованому місті Маріуполь місцева влада почала зносити драматичний театр. Про це 23 грудня повідомив радник законного мера Петро Андрющенко. За його даними, повному демонтажу підлягають задня та центральна частина театру, проте фронтальну залишать цілою, як основу реконструкції. Андрющенко наголошує, що демонтують лише ті частини будівлі, які доводять бомбардування, а не вигаданий пропагандою підрив зсередини. У березні від російського авіаудару там загинули за різними підрахунками від 300 до 600 людей. Російські війська 23 грудня обстріляли цивільну інфраструктуру Херсона. Є загиблі. За інформацією керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, окупанти вдарили по корабельному району. Один чоловік зазнав смертельних мінно-вибухових травм. Також від отриманих травм загинула жінка, повідомили в ОВА. Пошкоджено будинки мирних жителів. США і Велика Британія офіційно звинуватили Північну Корею у поставках боєприпасів і піхотних ракет до Росії. Як пише Reuters, представник Ради безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що ПВК Вагнера отримала першу поставку від КНДР минулого місяця. За його словами, це не змінить динаміку бойових дій. Також він додав, що за оцінками США в Україні воюють 50 тисяч вагнерівців, з яких 10 тисяч контрактників і 40 тисяч засуджених, набраних із в'язниць. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вважає, що дії Кремля свідчать про плани Росії поновити наступ на Україну, а заклики росіян до переговорів – це спроба виграти час на підготовку і перегрупування військ. За словами генсека, Росія за останні місяці мобілізувала до лав армії приблизно 200 тисяч осіб, а тактика РФ на полі бою свідчить про те, що керівництво військ не рахується із втратами. Водночас РФ намагається закупити зброю та боєприпаси у союзників, зокрема в Ірану. Збройні сили України ліквідували вже 100 950 окупантів. Станом на 23 грудня українські військові також знищили 3005 танків, 1984 артилерійські системи, 5986 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Прикордонники Волинського загону презентували оновлений сучасний центр. Як повідомили у загоні 23 грудня, ділянка відповідальності Волинського прикордонного загону становить майже 450 кілометрів кордону з Польщею та Білоруссю. Безпосередньо через ситуаційний центр здійснюється збір інформації щодо ситуації на тому чи іншому напрямку. Зокрема, центр обладнаний сучасними засобами комп'ютерної та спеціальної техніки, яка дає можливість приймати та обробляти інформацію, що надходить з різних джерел. Тут встановлено нову відеосистему, за допомогою якої персонал центру може здійснювати віддалений онлайн-моніторинг зображень з камер, розміщених безпосередньо на лінії кордону, пунктах пропуску та прикордонних підрозділах. На українсько-білоруській ділянці встановлено камери відеоспостереження, в тому числі і тепловізійні, які дозволяють спостерігати за лінією кордону в темний час доби, а також виявляти різноманітні об'єкти на дальніх відстанях.
23 грудня Росія вивела в Чорне море один корабель-носій крилатих ракет «Калібр». Це сталося вперше від 16 грудня, коли РФ завдала масованого удару по Україні, в тому числі і калібрами з Чорного моря. Про це повідомили військово-морські сили ЗСУ у Фейсбуці.
В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 9 ворожих кораблів, з них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 4 ракети. В Азовському морі знаходяться 2 ворожих кораблі. В Середземному морі 9 ворожих кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет «Калібр», загальний залп яких становить 72 ракети.
Додому на Волинь привезли тіла загиблих героїв. Усі вони знищували окупантів і віддали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність батьківщини. Так, 23 грудня по обіді до Луцька прибула чергова місія на щиті. Траурний кортеж із героями зустріли при в'їзді до Луцька. Далі маршрут пролягає повз усе місто аж до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного воїна повідомлятимуть згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників. У тимчасово захопленому росіянами Мелітополі Запорізької області у п'ятницю 23 грудня пролунав сильний вибух. Посеред дороги вибухнув автомобіль «Рено Дастер». Про це повідомив колаборант Володимир Рогов і опублікував кадри із місця інциденту. На місці працюють пожежники. Натомість рашисти із місця пожежі повідомляють, що у автівці перебували працівники російських спецслужб. Вони важко поранені, одному відірвало кінцівки.
Со слов очевидцев, дело было так. Значит, машина ехала по проезжей части, припарковалась и сработало самодельное взрывное устройство. Предположительно, находились внутри сотрудники спецслужб. Один очень тяжело пострадал, сейчас он находится в госпитале, у другого отрыв конечностей.
Про те, що підірвали працівників ФСБ, повідомляє і низка українських телеграм-каналів, зокрема і оперативний ЗСУ. Деталі встановлюють.
Пожежа на Волині. 22 грудня горів дерев'яний житловий будинок у селищі Заболоття. Очевидці помітили пожежу, коли вогонь сягнув даху. Під час гасіння бійці ДСНС виявили тіло 60-річного чоловіка. Обставини загибелі людини та причина пожежі встановлюють. Ймовірно, вогонь спалахнув через порушення правил експлуатації побутових електроприладів.
Ми зараз на позиціях українських прикордонників в районі Кінбурнської коси. Це фактично останній клаптик Миколаївської області, який все ще перебуває під окупацією російських військ. І хоча українське просування на Херсонському напрямку ліквідувало тут деякі загрози, бити по цій ділянці фронту росіяни не припинили, застосовують найчастіше ракетні системи залпового вогню, та цим їхній арсенал не обмежується. Серед іншого, тут фіксували роботу також ударних іранських дронів «Шахед».
Наразі Кінбурнська коса окупована територію. За даними, там знаходяться війська підрозділів донських козаків. На нашій ділянці відповідальності, яку охороняємо і спостерігаємо ми. Ну, я думаю, що тут чоловік 700 їх. Також броньована техніка, тигри, Урали, вони укріплюють берегову лінію з лиману, замінували з моря, ведуть спостереження там, працюють по нашій ділянці здесь. Відстань дозволяє їм там до 20 кілометрів, в основному це гради. Там, ну, так ще з моря є ситуація корабельні ракети, які вилітають з підводних човнів та кораблей. Ікси їхні, вони теж пролітають, працюють наші ПВО, максимально стараємося збивати їх.
Бах, до побачення, родная моя.
Наша артилерія в Кінбурнській косі працює, тобто ми якось їх звідти намагаємося вибивати.
Наша артилерія постійно працює. Знищено склад БК, удари по їхнім позиціям, там, де місце скупчення їхнє.
Ну, головна задача – це оборона, оборона позиції, спостереження, своєчасне виявлення ворога, коригування артилерії, робота по повітряних цілях в разі потреби.
А що тут вже було? З чим реально вже доводилось стикатися з переліченням?
Шахіди. Шахіди – це саме основне.
Розкажи, як це було, що це було?
Це ще коли були перші поставки дронів у Росію з Ірану і були масовані пуски. Раніше вони літали прямо через нас, а коли вже було збито десь 10, 15, 20 дронів, вони вже мали шукати іншу тактику. Вони намагалися через Кінбурнську косу над прибережкою летіти в сторону Миколаєва. Якісь пролітали, але недалеко. Тобто це вже показує, що досвід у збитті цих повітряних цілей, саме шахідів, вже дуже великий, напрацьований, тобто все працює, всі акліматизувалися до цього типу озброєння.
Ну, зараз спостерігаю косу, видимість, ну, добра, можна сказати. Орків поки не наблюдаю.
Були такі випадки, коли ви дійсно от бачили, помічали рух техніки чи людей?
Так, була така погода, що було добре видно. Ну і звісно, тоді ми передали, і тоді був прильот.
Що бачили тоді?
<laughs> Бачили, детонацію бачили.
Є якесь взагалі, ну, принципове значення саме цієї коси? Для чого вона росіянам, грубо кажучи, що вона дозволяє?
Ну, вона їм дозволяє блокувати вихід з Миколаївського порту. Всі кораблі, які з Миколаївського, там, з Херсонського, це ж коса, вихід на Чорне море.
Сюди ми спускаємось, коли є загроза обстрілу, РСЗО, будь то гради, смерчі, чи ствольна артилерія, міномети. Тут, в принципі, безпечно, тут нормальний накат дерева, тобто він захищає від обстрілів. Ну і свій вільний час від служби ми проводимо. Тут досить комфортно, як ви можете бачити, нормальні ліжка, ортопедичні матраси.
А часто доводиться ховатися, наскільки вони активно працюють?
Ну, практично кожен день. Тобто перебуваємо в бліндажу, коли є загроза. Чи обстрілу ракетного, чи РСЗО, чи мінометного.
Біля 5 години ранку була подана команда ракетної небезпеки по Миколаївській області. І була зафіксована велика кількість авіації ворожої в небі. І прилетіла до нас ракета. По уламкам це була авіаційна ракета, да, по уламкам, які були знайдені, була ракета Х-101.
Авіаційна ракета.
Ракета повітря, земля, десь 4,5 метри довжини, яка летить зі швидкістю там 700 або 800 км на годину.
Там вибуховий заряд, ну, потужний, тобто наскільки це було відчутно для вас?
Ну, потужно. Ну, відчутно повибивало вікна в приміщенні, які були поруч. Яма десь 5 метрів заглибки. Земля порозліталась на метрів 400 від так. Пострадали там якісь транспортні засоби, які стояли поруч, але ну, особливо
Але я, наскільки розумію, вони все-таки не влучили по тому, що ви цілилися.
не влучили, ні.
Ти розказував про те, що сам з Миколаївщини, це Кінбурнська коса, це останній такий шматок окупований.
Ну, так точно.
Взагалі є таке бажання, щоб вже повністю дім був вільний від окупантів?
Ну, звісно, є. Звісно, є бажання, щоб повністю була Миколаївська область звільнена. У мене батьки з 24 лютого нікуди не виїжджали, тобто вони живуть в Корабельному районі. Це найбільш наближений район до бойових дій. Тобто і вони з початку війни і до сьогодні вони там живуть. Тому це, звісно, бажання звільнити повністю Миколаївську область є. Ну і, в принципі, зі звільненням Херсона і області, то знизилась частота обстрілів. Звісно, то, що не всі РСЗО дістають до Миколаєва. От, і частота обстрілів кардинально змінилась. І, в принципі, там стало безпечніше.
Рашисти перекинули у Білорусь чергову партію зенітних ракетних комплексів «Тор». Про це повідомили у Міноборони Білорусі. Там зазначили, що партію озброєнь отримано в рамках існуючого міжурядового договору про військово-технічне співробітництво Білорусі та РФ. Повідомляють, що найближчими днями ці комплекси надійдуть у з'єднання та військові частини. В окупованому Росією Криму помітили український прапор, який замайорів у селі Міжводне Чорноморського району. Відповідне відео поширюють у телеграм-каналах. За даними «Інформнапалм», стяг на вежі встановили кримські партизани. Тим часом рашисти готують оборонні укріплення. Очевидно, відчувають, скоро українські прапори замайорять на всій території Криму, а їм доведеться бігти, підібгавши хвоста.
Російські окупанти в ніч на 23 грудня гатили по Дніпропетровщині. Завдали ударів по двох містах – Нікополю та Марганцю. На щастя, люди вціліли. Як повідомили у ОВА, у Нікополі російські снаряди понівечили приватні будинки, господарські споруди та газогін. У Марганці наслідки обстрілу з'ясовують. Окрім того, рашисти за добу 61 раз обстріляли територію Херсонщини. Мирні населені пункти області загарбники атакували із артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Ворог обстріляв Херсон 30 разів, били по житлових кварталах міста. Російські снаряди влучили в освітні заклади, приватні та багатоквартирні будинки. Через російські обстріли минулої доби одна людина загинула, двоє жителів Херсонщини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Також за 22 грудня росіяни вбили аж 4 мирних жителів Донеччини. Ще 7 людей в області дістали поранення.
11 позашляховиків, завантажених усім необхідним. Волинські лісівники передали чергову допомогу на передову. Усі ці автівки придбані коштом колективів лісівників Волині. Повнопривідні і з необхідною комплектацією вони вже готові стати у допомозі українським захисникам, щоб нищити росіян.
Дякую за допомогу. Ну, рішення поки однозначно, це наша Волинська 14-та бригада. Так само і ваші колеги, я впевнений, і знайомі, і друзі проходять службу там. Тому в першу чергу це буде 14-та окрема механізована бригада. Щиро дякую, сподіваюся на подальшу допомогу, подальше порозуміння, співпрацю. От. І разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую вам.
Тож автівки поїдуть до бійців 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. За словами начальника Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олега Кивлюка, воїнам така допомога дуже потрібна.
Ці позашляховики дійсно дуже важливі для наших Збройних сил, тому що це машини повнопривідні, вони повишеної проходимості на схід хлопцям. Вони просять ці автомобілі, тому що, ви самі розумієте, погодні умови раз, плюс дороги, які там зараз, болота, знаходяться вони не завжди на асфальтованих дорогах пересуваються, тому ці машини дійсно потрібні, дуже-дуже потрібні. Вони будуть використовуватись для виконання бойових завдань.
Крім автомобілів, лісівники Волині передали бійцям ще й гуманітарну допомогу. Одним з тих, хто з самого початку повномасштабного вторгнення возить гуманітарну допомогу захисникам на передову, є працівник одного з волинських лісництв Микола.
Перевозимо медикаменти, харчі, там теплі речі. Якщо, ну, що хлопці просять, те і веземо. Веземо в східні області, це Харківський, ну, був ще у нас Донецький напрямок.
Ну, так, що хлопці попросять, те веземо. Це буде вже 15-та моя поїздка туди, в ту сторону. Ну, в Харківський напрямок це буде 7, Донецька була 8.
До бійців на передову повезуть, окрім машин, ще й матеріали для утеплення приміщень та оборонних споруд, харчі, зокрема консерви, вологі серветки, медикаменти, а також окопні свічки.
Знаю і вважаю, що дійсно люди допомагають, вони хочуть допомагати, вони розуміють, що потрібно допомагати. Тому що всі ми робимо одну справу, однозначно ми боремось з нашим одним єдиним ворогом. Ініціатива колективу волинських лісівників, вона націлена на пришвидшення цієї допомоги. Тому вони своїм рішенням, скажімо так, придбали ці автомобілі, придбали ці для потреб Збройних сил України. Олександр Михайлович Котирка, він постійно, тобто їхній колектив під його керівництвом постійно допомагає Збройним силам України, не тільки нашій волинській, але в тому числі і волинській бригаді. Це надання гуманітарної допомоги, це надання теплих речей, взуття, тобто не тільки автомобіля.
Відтак автівки вже вирушили до бійців на схід України, де обов'язково допоможуть їм ще більш ефективно боронити нашу державу від окупантів та пришвидшити перемогу.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.